Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці зазначив: «Ворог знову терзав нас тривогами. В громадах ситуація контрольована. Звертаю вашу увагу, графіки погодинних відключень електроенергії в нашій області вже створено. Розпорядження про їх введення надходить від «Укренерго». Це може статися будь-коли, все залежить від ситуації в енергетичній системі України. Тому ще раз переконливо прошу вас бути пильними, витриманими і ощадливо споживати електрику. За ці дні маємо гарне поповнення – 62 малюка. На офіційних сторінках «Укрпошти» у Facebook та Instagram, а також Telegram-каналі триває голосування за найкращий ескіз нової поштової марки «З Різдвом Христовим та Новим роком». Залишити у коментарях номер ескіза, який вам найбільше до вподоби, можна до 8 години 4 листопада, а вже 7 листопада «Укрпошта» підведе підсумки та презентує переможця. У Головному управлінні Пенсійного фонду у четвер, 3 листопада з 11 до 12 години роз'яснення та консультації надаватиме заступник начальника головного управління Юрій Шарпінський. Номер гарячої лінії 05 22 33 04 41. Головне управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області на своїй сторінці у Фейсбуці нагадує, що спалювання рослинності не тільки завдає шкоди довкіллю та здоров'ю людей, а й може перерости у неконтрольоване горіння, пошкодження нижніх частин дерев, кущів та верхніх частин коріння. Згідно з чинним законодавством, спалювати суху рослинність заборонено. Окрім того, спалювання сухої рослинності у воєнний час прирівнюється до диверсійної роботи і розцінюється як злочин, за який передбачено покарання у вигляді ув'язнення строком від 10 до 15 років. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 93 нових випадки COVID-19. Захворіли 83 дорослих і 10 дітей. Летальних випадків не зареєстровано. Зараз кожен прагне зробити посильний внесок у спільну боротьбу з рашизмом. Неодноразово підприємства перераховували денний заробіток на армію, приносили кошти. Сьогодні колектив та батьки дитячого садочка номер 43 передали в координаційний центр волонтерів 6,5 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на придбання необхідних для фронту приладів. Йдеться на сторінці координаційного центру.